Ще раз доброго вечора, шановні телеглядачі нашого вузу. До нас долучилася ректор Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Катерина Миколаївна Амосова. Доброго вечора, Катерина Миколаївна.
Доброго вечора, вітаю.
Ми дуже вдячні, що ви долучилися до нас в прямому ефірі і впевнені, що дійсно зможемо розказати і обговорити ті от нагальні, ті останні теми, ті останні новини університету, які відбувалися і відбуваються останнім часом. От, Катерина Миколаївна, ми, відповідно, були у вас в гостях два тижні тому. От що цікавого і такого сталося в університеті за два ці тижні, можливо, які питання піднімалися, які новини, з чим би ви хотіли поділитися з нашими студентами?
Перш за все, я, я хочу поділитися тим результатом сьогоднішніх зборів студентами п'ятого курсу бюджетниками, на які були запрошені всі взагалі студенти, які це цікавить, які ми організували за ініціативою студентки п'ятого курсу, яка надіслала листа до мене тиждень тому, що студентів п'ятого курсу дуже хвилює розподіл, і вони, і студенти не інформовані щодо того, як він має проходити, які у них є права і взагалі, і взагалі що, що, що це таке. Це було дійсно дуже, дуже цікаве питання, бо, бо раніше воно, воно, воно взагалі, взагалі не, не виникало. Я розцінюю це як позитив, тому що е, студенти, е, думаю, вже достатня кількість вірить, що вони мають права, що їх права будуть захищені, а і що ми не, не розподіляємо під ковдрою за, за, за кулісами, за, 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 за побажанками.
За кулісами десь.
Збори наші дуже, дуже затягнулися. З перш, почали з, з, з інформації Наталії Константинівни, доцента Гребінь, яка є, виконує обов'язки начальника навчальної частини, щодо нормативної бази, щодо розподілів. Було дуже-дуже багато питань. Потім Володимир Моторний зробив презентацію розподілу очима студентів. І закінчилось третім питанням була, була дуже цікава презентація Олександра Миколайовича професора Науменка щодо реорганізації післядипломної освіти, новації щодо скорочення переліків інтернатури і, і, і резидентури. І, але переважний час займали саме не, не, не презентації, а, за, а запитування. Вони були, запитування були, були, були різні.
Але, незважаючи на те, що івент затягнувся, ми ми відповіли на всі. Більше того, вся інформація і презентації будуть підготовлені на, для розміщення на сайті університету в розділі «Навчальна робота», при тому, що були задані певні, певні запитання, які ми уточнимо і надамо, і надамо додаткову інформацію, щоб їм могли користатися взагалі всі студенти, всі студенти і, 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 їх, і їхні батьки.
Угу.
Але, але основна новина, що дійсно тут, тут цікаво, що ми вимушені були розглядати дві, дві системи, два алгоритму місць для розподілу. Перший – це те, як є станом на зараз, і як на досвіді вашого курсу, шостого курсу.
Угу. Так.
А другий – це як воно має бути, якщо буде, підпис, буде підписаний МОЗом наказ про реорганізацію післядипломної освіти. Ця реорганізація з скороченням спеціальностей в інтернатуру і введенням резидентури, вона є у законі про вищу освіту. Але ми знаємо, що є продовження імплементації цього закону, і тому ми не можемо бути сто відсотків впевненим, що це торкнеться випускників, випускників на, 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 наступного року. Далі, ще із цікавинок, я, ну, думаю, що я маю право сказати, що вчорашня дискусія на вченій раді і соціологічне опитування щодо вільного відвідування лекцій за та проти нормативної бази, воно, воно було дійсно, дійсно, дійсно цікавим.
Так.
У нас ми застосували систему голосувалок, от як у пана Кулікова або пана Шустера, з, з трьома питаннями. Ви за вільне відвідування лекцій, проти вільне відвідування, за, за вибором кафедр. І були чотири страти у нас е, е, відповідачів. Перше, це взагалі всі присутні, бо ми оголосили вільний доступ до, е, до вченої ради. Друге, це тільки члени ради. Третє, це тільки студенти. Далі виклад, далі викладачі, проф, завідуючі кафедрами і викладачі не завідуючим кафедрами. І, і дуже було цікавим те, що на повторному голосуванні серед членів вченої ради збільшилася кількість відсоток, відсоток тих, хто проголосував за вільне відвідування лекцій. Ми не планували на вченій раді винес, це питання вирішити, вирішити остаточно, оскільки такі серйозні питання, є, думки розходяться, і вони мають бути спочатку обговорені суспільством. І ми зробили в цьому, в цьому перший крок. Думаю, що далі буде.
Тобто таке попереднє демократичне обговорення. У нас є дзвінок, оператор показує, ми можемо включити. Е, так, прошу.
Добрий вечір, Катерина Миколаївна, доброго вечора всім. А питання звучить так. Катерина Миколаївна, яке майбутнє новобудови, яка розташована біля тридцять сьомого корпусу?
Е,
Представтесь, будь ласка.
Я студент нашого університету, навчаюся на четвертому курсі. Ось, і, власне,
І ходите, і ходите біля цієї новобудови кожного дня.
так, мене цікавить питання, чи будуть продовжені якісь роботи, чи будуть перенесені кафедри наші. Тому що їздити кожного дня по всьому Києву не досить таки приємно. Дякую за відповідь.
Е, дякую.
Спасибі за запитання.
Е, е, я, я не думаю, що навіть при самому оптимістичному варіанті е, ви буде, за вашу бутність в медичному університеті е, ви зможете зайти на цю новобудову, на, в це, в це приміщення. Тут, тут ситуація дуже, дуже складна. Е, років три тому це, це будівля припинила будівництво десь приблизно три роки тому. І за рішенням адміністрації ен ем у була передана всі документація і всі права щодо її подальшої добудови до МОЗу, до так званого інженірингового центру. І на цей час всі документи щодо цієї новобудови перебувають там. Ми написали листа щодо їхнього отримання назад, оскільки наступним шагом буде експертиза, що саме там зроблено, і, е, і, і наскільки е, е, прозоро були витрачені гроші. Е, це велика робота розслідувальна. Е, за, е, якщо будуть виявлені порушення на е, рівні е, аналізу бухгалтерії і актів е, прийому е, робіт, то, то має бути, а я щось мені так підказує мій прогноз, що там будуть порушення, то далі наступним етапом буде, буде наше клопотання до Державної фінінспекції для того, щоб вона зайшла і офіційно абсолютно зробила аудит цього. Бо я не хочу приймати на себе оце все, що там, мабуть, мабуть, кроється. Але в будь-якому випадку грошей у універс... держава на це не дасть, у університету грошей на добудову нема. І тому от наша команда вважає пріоритетом добудувати восьмий гуртожиток. Але з цього, з цього, з цього теж є великі питання, оскільки е, е, господарська діяльність в процесі його будівництва проаналізована в тому числі Державною фінінспекцією України, там виявлена недостача на двадцять мільйонів гривень, і йде, йде досудове дослідження, дослі, да, слідство.
Угу. Слідство.
Ну, да, це оговорка по Фрейду, от, в моєму розумінні це дослідження.
Але, мабуть, скоро я буду говорити слідство, <laughs> навіть про клінічні трайли. І ми зможемо, далі ми плануємо знаходити інвестора або вкладати свій спецфонд в порядка за курсом, це має бути тридцять-сорок мільйонів. Бо держава Україна вже профінансувала це, цю, цю будову. Але в будь-якому випадку всі кроки адміністрації щодо цього будуть абсолютно публічні, прозорі, і питання буде виноситися на голосування вченої, вченої ради. Але попередньо, до кінця цього року, я не думаю, що пройдуть всі, всі, всі суди. Тому, на жаль, воно залиш, залишиться так, як є.
В очікувальному поки що режимі.
Вже, на, на, на жаль, да, всім нам хочеться, щоб було швидкіше.
Так, але, але не завжди виходить.
Не завжди воно виходить.
Катерина Миколаївна, там ем, тут також були такі питання про ідею реорганізації Інституту патології, наскільки я знаю, певні там зміни.
Угу.
Могли би ви поділитися більше саме по цьому питанню, розказати?
Ми радіємо з того, що в наш колектив влилася, до нас долучилася професор, господи, я уж про кінці, професор Лариса Натрус, яка приїхала до нас з Донецького медичного університету і яка є директором цього, цього, цього інституту, як фахівець в галузі патофізіології клініч... і, лабора... і клінічної лабораторної діагностики. За її активною роботою зараз завершається ремонт у тих приміщеннях, оптимізована кадрова структура з приводу того, що держава на тридцять відсотків скоротила фінансування науки, і тому ми вимушені були провести певну кадрову реорганізацію у цього. І в найближчих планах в, до першого травня відкриття лабораторій, які будуть працювати для проведення лабораторного обстеження і навіть на госпрахунковій основі, основі також. Закуплені певне нове обладнання, невеликі гроші пішли, пішли на це. Але у наших планах це закупівля генетичної лабораторії для проведення сучасної науки і практики. У нас є професор Халаган, яка є, керує відповідним відділенням у Охматдиті, яка є класний фахівець у цьому плані. Я, ми багато вже спілкувалися з Інститутом молекулярної біології, і оскільки у нас є прагнення університету потрапити в міжнародний рейтинг, нам, ми маємо мати рейтингові, рейтингові публікації, і думаю, що до кінця року це, ми, ми зробимо крок у цьому питанні.
Катерина Миколаївна, ну це дійсно дуже серйозний такий перспективний напрямок, і ми впевнені, що це вдасться університету. Але також ще у студентів виникають питання і по навчальних саме моментах, про імплементацію нового закону про вищу освіту, який там дозволяє певні предмети вузам ем, залишати, а певні предмети, відповідно, не читати. От, і зміни розкладу, які можуть чекати наступного року наших студентів. Щось про цю тему трошки більше детально можете сказати?
Десь місяць тому ми отримали листа із Міністерства охорони здоров'я, зокрема, а, а якщо точно, то із методичного кабінету по вищій медичній, медичній освіті, з, щодо наших пропозицій, щодо проєкту скорочення годин на, на всіх курсах і суттєво на молодших курсах, для того, щоб тиждень студента не перевищував монівські нормативи, а саме а саме тридцять годин, і для зменшення педагогічного навантаження викладача з дев'ятисот до шістсот годин, що гарантовано законом про вищу школу, мабуть. Але знов-таки, це природні, що закон про вищу школу має певну, має певну, певну імплементацію. Ми не ми, ну, з певними речами у цьому проєкті ми не погодилися, ми написали свій коментар. І, на жаль, в тому варіанті, який розглянут, було скорочено не тридцять відсотків, а двадцять відсотків. І ми боїмося, і ми маємо таку, таку думку, що тоді імплементація шістсот годин буде за рахунок збільшення кількості студентів у групах. І це є абсолютно недоцільно. Ми, ми продовжуємо спілкуватися з МОНом, наполягати на такому більш чіткому виконанні закону, а і паралельно будемо брати роз'яснення щодо наших прав в плані, в плані автономії. Безумовно, це питання ми, ми вирішимо остаточно наприкінці навчального року, але, але не, не сьогодні і не завтра. Але у нас є абсолютно чітка думка, і ми гарантуємо студентам молодших курсів, які страждають від такої перенавантаженого тижня, що, перенав...
Так, з восьми до шести.
що перенавантаження у них, у них не буде. Це крапка. Далі нас всіх хвилює розклад, і ми гарантуємо студентам, що ну, принаймні на п'ятдесят відсотків розклад, ми зможемо зробити більш комфортний розклад. Чому не сто відсотків? Тому що, вона, що нам для дванадцяти тисяч студентів у нас є брак аудиторій і е, І є проблема з короткими циклами на маленьких, на маленьких кафедрах. Пропускна способність, здатність яких, наприклад, якщо п'ять викладачів на кафедрі, а на інших кафедрах тридцять викладачів, то пропускна здатність от цієї маленької кафедри, вона, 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 вона є, вона є, є лімітованою.
Дуже мала.
Але я обіцяю, що позитивні зміни будуть. Зокрема, там з стоматологами. Вони працюють по ленті, і вже попередні консультації з, стома-, з деканом шановним і завідувачем кафедри були, поки що стоматологи наполягають на ленті. Але я, не, я протягом місяця я проведу робочу, робочу нараду і будемо обговорювати, наприклад, хоч дві пари, щоб були на одному місці, і один переїзд. І на переїзд дати годину. Тобто, а на цю таку фейкову двадцять хвилин, за які доїхати абсолютно не, абсолютно не, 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 неможливо.
Угу.
Це ми зробимо.
Катерина Миколаївна, а давайте ще трошки повернемося все-таки до вільного відвідування лекцій. Я знаю, що були виступи на цій вченій раді, і е, хотілося б, я знаю, що виступали ви, і більш детально м, про саме вашу позицію по цьому питанню. От хотілося б дізнатися і, і чому.
Моя позиція за вільне відвідування лекцій, але я поважаю позицію вченої ради, і будь-яке рішення буде прийматися за, за результатами голосування, голосування вченої ради. Це буде, це буде от таке, от, от таке рішення. Моя позиція абсолютно чітка щодо вільного відвідування лекцій, хоча б з того, що не може, що примусове годування може бути тільки у тюрмі, і ну, нам важливо не процес, а результат. А результат – це збільшення рівня підготовки майбутніх, майбутніх лікарів. Але я абсолютно не популіст, і в, ком, і в пакеті з вільним відвідуванням лекцій як опцію я серйозно наполягаю на підвищенні вимогливості і, зокрема, змі... з корекції регламентів підсумкових модульних контролів з підвищенням вимогливості. І це, і це, і це є важливим. Безумовно, ми маємо велике поле щодо на, порталу, щодо такого інтернет-ресурсу, де, в принципі, можна всі лекції викласти. І, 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 але це велика робота. Ми починаємо цю роботу, але, але швидко вона, вона, не, вона, вона, вона не зробиться, на жаль.
Так.
І ми будемо, будемо цим шляхом пересуватися. Але і до лекції, зокрема, от слухання лекцій – це, ну, такий пасивний процес, і ка пе де про це відсотків десять-двадцять. А для того, щоб він був більш активний, треба після лекції дати декілька питань, ось, наприклад, в інтернет-пространстві, що студент прослухав, а потім проклікав, наскільки для використання тої інформації, яка була на лекції, щодо конкретних випадків, а це повинні бути клінічні Клінічні випадки, безумовно. Тобто в ідеалі студент кожен буде мати пас до цього порталу, прослухав лекцію, відповів на ці питання, якщо відповів не на всі. Але за психологією наших студентів це не можуть бути, як на Заході, одні і ті ж п'ять питань, які ніхто не передасть один одному.
Ну так.
Тобто це повинна бути база двісті питань на кожну лекцію, щоб вони, щоб вони мінялися. Це велике навантаження, навантаження для, для викладачів. Тому це буде робитися поступово.
Ну, але це дійсно перспективний напрямок. Будь-який студент там, е, в будь-якому місці, де є доступ до інтернету, зможе там навчатися бу-, з будь-якого предмету, який там йому буде доступний, пройти лекцію і тут же закріпити матеріал тестами.
Да.
Я думаю, це буде, ну, доволі серйозно, а потім на практичних за-, заняттях, відповідно, підкріпити цей матеріал. Так що будемо надіятися, що ми прийдемо до цього. Я думаю, це дійсно великий на-, напрямок роботи.
Ми прийдемо до цього, але це буде не, не, не через рік, і може, і може, і може, і, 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 не, і не через два, на жаль.
Катерина Миколаївна, от на останньому інтерв'ю з вами ми говорили про республіканську клінічну лікарню, відповідно, яку був проект, е, передачі, відповідно, її поєднання з нашим університетом. Я знаю, що нам вже стало відомо, що є деякі напрацювання в цьому напрямку, є деякий прогрес. Поділіться, будь ласка, е, детальніше.
Є е, суттєвий прогрес щодо цього, але, ви знаєте, це, це, це смішно звучить, але я, в мене є певне таке забобони. Давайте перенесемо це на наступне, наступне інтерв'ю.
Ну, буде привід зустрітися дійсно наступного разу.
Да, да. Да. З, Олекс... з, перего... з перемовинами щодо Олександрівської клінічної лікарні ми зайшли з, з К М Д А, ну, на, мабуть, в такий в глухий кут.
Трошки. Угу.
Оскільки К М Д А наполягає на тому, на моделі п'ятдесят на п'ятдесят, тобто перевести в рамки комунального підприємства, що дасть можливість брати легально гроші від хворих за медичну послугу, і що п'ятдесят один відсоток буде К М Д А, а п'ятдесят міста Київ, а сорок дев'ять відсотків держава Україна МОЗ і уні... в, в особі університету.
Цікаво, модель.
Але, ні, це не, це, це цікаво, але це, на наш погляд, це має певні ризики, оскільки е, е, будівлі і земля залишаються у, е, у комунальній власності.
А.
І це вірно, оскільки, ну, громада міста Києва має свої права. А, а де у нас гарантії, що прийде новий мер, новий керівник К М Д А, новий головний лікар, і нас, ми тут, так сказати, підтягнемо свої гроші, я, вже не тільки мозівські, а університетські спецфонду, як робили в стоматологічному нашому центрі, а потім, а потім нам або створять такі умови, що ми самі звідки підемо, або взагалі скажуть, що от тут ми, ви нас не влаштовуєте.
Угу.
І тому, і тому є ризики. Ми будемо продовжувати спілкування.
Угу.
Ми думаємо про ще одну лікарню, оскільки нам важливо не місце розташування, а, а на жаль, Олександрівська лікарня з її історією, вона є дуже привабливою, оскільки це є земля на Печерську. Вона є дуже привабливою. І, і саме тому нам важлива лікарня, а не місце її розташування. І у нас ми ведемо попередні перемовини щодо можливості іншої лікарні у непрестижній часті міста Києва. Може буде перспективніше і легше ну, сподіватися, що громада міста Києва зможе передати у державну, у державну власність. Але це тільки це такий дуже, дуже віддалений, віддалений проєкт.
Угу. Катерина Миколаївна, оператор підказує, що у нас був дзвінок, скайп є зараз, якщо, якщо він буде, так? Так, ми вас чуємо.
Алло, так, добрий вечір, Катерина Миколаївна. Мене звати Олександр.
То...
Алло.
Так, так, ми чуємо, заставте питання.
У мене таке питання. Я студент іншого вузу, але багато друзів навчаються е, в на медичному факультеті. І в мене ось таке питання. Вони розказують, що останнім часом там бігають і шумлять, як є братство. Якийсь Досенка. Хто це? Чи це якась релігійна організація? Чи і що вони хочуть від нашого університету? Дякую.
Спасибі.
Повторіть мені, будь ласка, ну, ідею питання, бо воно...
Питання оператор.
Релігійна якась організація, яка під Досенка щось там створює.
Студент з іншого вузу. Щось каже, що в нього знайомі кажуть, що якийсь шум відбувається навколо університету останнім часом.
Шуму відбувається, відбувається дуже багато, на жаль, і <laughs> занадто, занадто багато. І університет є, є в центрі уваги такої дивної громадської організації під назвою «Студентське братство», яка...
Можливо, тому щось там за релігію казали, да.
Ну, ну да. Ну, щодо релігії ще, ще не чула, от все-таки, от що, да, з релігією ні, ото, ото от сту, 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 студентське братство, яке представлено, ми бачимо вживу двох одних і тих же осіб поруч з нашими колишніми викладачами. На наш інформаційний запит щодо е, всеукраїнськості кількості осередків, взагалі кого вони представляють, ми не отримали відповідь. В принципі, е, громадські організації можуть і мають право не надавати відповідь. Е, але там така Є цікава, цікава ситуація щодо їхнього меморандуму з Міністерством охорони здоров'я. Оцей меморандум є абсолютно нелегітимним, тому що з боку братства підписала особа і стоїть печатка, яка не мала права підписувати, оскільки вона не, не фігурує в, серед осіб, трьох осіб, які реєстрували оцю цю, цю підписантів.
Підписантів. Угу.
Це перше. Пункт другий, ця меморандум, воно не, заре-, не має реєстрації в МОЗу. Тобто документ, який не зареєстрований в МОЗі, він нелегітимний. Пункт третій. Громадська експертиза може відбуватися конкретного підзаконного акту або прийнятого закону. А діяльності МОЗу чи ен ем у не може бути предметом експертизи, експертизи громадської, громадської організації. Але це є такі надлишки демократії. І навіть при тому, що ми дуже відволікаємося і нам дуже, дуже реально важко це, це, це витримувати, все ж таки навіть, навіть так краще мати демократію, чим, ніж, то, ніж то, тоталітаризм.
Добре, дякуємо нашому телеглядачу за питання. І, відповідно, Катерина Миколаївна, ем, що би ви хотіли побажати нашим студентам? Я думаю, ми обговорили сьогодні дуже багато різних цікавих тем життя нашого університету. Я думаю, що ми ще з вами будемо зустрічатися регулярно, тому що це дійсно можливість студентам і звернутися. Нам, ну, пане оператор, нам писали якісь ще запитання, чи на даний момент поки все. І бути, почути все, як то кажуть, з перших вуст. Тому ваше побажання нашим студентам на найближчий час.
<laughs> Ем, побажання моє вчитися, бо е, молодість проходить швидко, але е, зараз е, наші студенти мають можливість е, отримати е, реальну професію. І в усьому світі студенти-медики дуже багато вчаться. І е, наші студенти суттєво менше приділяють цьому часу, і це, і це є факт. Оскільки на виході всі наші студенти мають отримати е, найкращу в світі, в світі спеціальність, і де і будуть, де їх будуть поважати, вони будуть поважати сам, саме, саме себе. Але це потребує великої і наполегливої праці, і саме цього я бажаю. Я дякую за запрошення, да, і мені було ці-, мені було цікаво, і до нас-, до, до, до наступних зустрічей.
Дякую вам, що прийшли, Катерина Миколаївна. До наступних зустрічей з нами був ректор Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Амосова Катерина Миколаївна. А ми повернемось після невеличкої паузи.